двадцять четверте січня, субота, всіх вітаю. Давайте в цьому відео розберемо дубль два перемовин в Об'єднаних Арабських Еміратів, Еміратах в Абу-Дабі. Зараз, вчора була там зустріч тристороння Україна, Росія, США, і сьогодні зустріч продовжується. Ну, що я хочу сказати? Все, що треба знати про перемовини з Росією. Да? Це знов обстріл України. Знов енергосистема, знов Київ, Київщина, знов Харків, знов нема світла, знов знищують оці всі мережі, які з'єднуються з атомними станціями нашими, ЗАЕС, ой, ЗАЕС, АЕС. Ось все, що треба знати. В Харкові б'ють по пологовому, все, що треба знати з, роз... з перемовинами, перемовини з Росією. Так. Як пройшли вчорашні перемовини в Об'єднаних Арабських Еміратах? В Абу-Дабі як вчора пройшли перемовини Україна, США, Росія? Як вони пройшли? Ну так, так, робота на пасиві. Сонце. Кожен, кожен, чи є результат? Результату нема, розпач. Кожен пихає своє. Тобто кожен пихає, намагається впихнути своє. Поки є результат, розпач, удар по, по, по Україні, воно все, ну, по-моєму, все очевидно. Да? По-моєму, все очевидно. Зеленський теж вчора каже ввечері, да? Не буду нічого казати, поки що нічого не зрозуміло після закінчення перемовин, перший день. Да? Я нічого не буду казати, нічого не зрозуміло. Подивимося, що буде далі. Сьогоднішній стан, настрій Зеленського в плані оцих всіх перемовин. Україна, агресія. Знову агресія на Україну. Ну, він в стані того, що знову Україну атаку, ну, знову Україну обстріляли. Трамп, сила, сонце. Знову обстріляли сонце, і я, мабуть, думаю, що він сьогодні буде звертатися знову до Трампа і казати йому, що це таке, нас перемовини, а Росія отаке робить. Роздуми, робота. Поки що там, поки що на цих зустрічах відбувається боротьба і війна. Боротьба, війна, кожен пихає своє. Чи є якісь рішення? Чи є якісь рішення після вчорашньої зустрічі в Абу-Дабі, тристороння зустріч Україна, США, Росія? Чи є якісь рішення? Україна, контроль, сонце, перемога, перемога України, бажання, робота, домовленості. В кожного своє бажання, тупік. Дивіться, ось тристороння зустріч, тупік, і йде боротьба. Значить, е- Росія хоче перемогти Україну, Україна хоче перемогти Росію, США хоче перемогти і Росію, і Україну. Ось. Так показує.
Така зустріч в Абу-Дабі. Кожен хоче бути переможцем. Поки що то там йде протистояння, боротьба. Енергетичне перемир'я. Ну, щось вчора стосовно енергетичного перемир'я е, прийняли. Вчора щось в Абу-Дабі на зустрічі стосовно енергетичного перемир'я між Росією та Україною. Є якісь рішення? Ні, нема боротьба. Нема. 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 Території. Щось вчора за території прийняли, до чогось дійшли. Стосовно території, щось прийняли вчора в Абу-Дабі, до чогось дійшли. Розмови, зв'язані руки, ні. Ні, повішений, ні. Обстріл, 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 обстріл і боротьба. Обстріл і удар в серце. На, на, значить, мабуть, щось там було вчора не по-російськи, да, і ось розбите серце вам, удар в серце і за території. Там відбувається боротьба. Далі ще вчора Умєров і Буданов каже, що деякі моменти будуть приховані від преси і будуть відбуватися таємно. Розмови, зустрічі в Абу-Дабі. Що таємного було в Абу-Дабі? Прихованого таємного було і буде. Дурень. О, а ось і таємне. Ну, територія. Перемога. Військові, війна, страх. Вони там лякають один одного чимось. Сонце на пасиві. Росія лякає нас, що ви будете повністю без світла, а ми лякаємо їх, що а ви там будете без чогось ще. Розмови за території йдуть таємно. Ладно, сьогодні, сьогодні, двадцять четверте січня, другий раунд перемовин в Абу-Дабі. Україна, США, Росія. Сьогодні, двадцять четверте січня, двадцять шостий рок. Тьфу, блін, рік. Другий раунд перемовин в Абу-Дабі. Україна, США, Росія. Що чекати? Що, до чого дійдуть? Ітог. Активні дії. Знов те ж саме, бачите? П'ять жезлів. Боротьба. Жезлові карти кожен, е, кожен тягне на себе одіяло. Ну, тобто, вони там, ну, просто я, я одне хочу, я інше, а ми, а ми третє. Україна в розпачі. І території. Ну, не можуть ні до чого дійти. Не можуть ні до чого дійти. Сила, Зеленський, страх. Можуть знову обстріляти. Вищий суд, да, можуть знову обстріляти. Дивіться, якщо сьогодні перемовини пройдуть погано, а вони щось пройдуть не дуже, знову обстріл. І знов обстріл. Тупік. Розбите серце. Кожен буде шантажувати, маніпулювати. Росія буде добивати нашу енергосистему.
Росія хоче отримати по максимуму. Максимум ми не віддаємо, не відда-, не віддаємо. Щось можемо поступитись, але максимум, як хоче Росія. Росія хоче максимум отримати з цього всього. Да? Вони бачать, що в Україні важка ситуація, і зараз в них шанс отримати з нас максимум, вижати. Ми цього не віддаємо. Вони будуть знов бити. Тобто, ну, це, це взагалі, це просто в мене нема слів. Ітог. Ітог, повний ітог, може там ще буде третій день, я не знаю, четвертий, десятий. Ітог перемовин в Абу-Дабі. Прям ось ітог всіх перемовин в Абу-Дабі, який буде для України. Ітог. Активні дії, задоволення, якесь рішення, смерть, робота, смерть, мир, дурень, дорога. Ще буде дорога, якась неочікувана, щось нове і мир. Ну, тобто, дорога, мир, неочікувана і дорога, неочікувана дорога до миру. Неочікувана дорога до миру. Що це? Трамп, війна, ресурс. Якась буде неочікувана дорога до миру. Що це? Показує Трамп і великий ресурс. Ну, ось так. Але ітог тут вроді так, знаєте, ну, не плачевно. Але ще треба оце все пережити.